двадцять вісім мільйонів гривень – такий цьогорічний кошторис отримала комунальна сфера Івано-Франківська. Це просто смішні гроші, зважаючи на те, що проблема комунальників на двісті п'ятдесят мільйонів. Про це повідомив голова бюджетної комісії міськради Ростислав Кукурудз. Вирішити проблему частково допоможуть кошти з депутатського фонду.
Левова частка чи серйозна частка депутатських коштів кожного з депутатів буде направлена, власне, на ремонт міжбудинкових проїздів, причому чи депутат, чи група депутатів має право визначити найбільш критичні, найбільш критичні місця, найбільш критичні, власне, двори чи міжбудинкові проїзди, і ця, і ця пропозиція буде основою так званого титульного списку, який буде складатися для, на цей ремонт.
Нині пам'ятки архітектури у жахливому стані, відтак потребують реставрації. Коштів на це у міському бюджеті теж немає.
Тобто тут можна це робити і потрібно це робити, але, на жаль, на жаль, теж це не можна робити. Ну, грубо кажучи, падають балкони старих будинків, але це, це проблема не балконів, а це програма комплексної програми якби, відновлення, відновлення туристичного обличчя.
Під сумнів голова бюджетної комісії ставить і виконання дохідної частини бюджету. Для цього, каже Ростислав Кукурудз, влада проситиме у держави дотації на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень.